у вихрі, у вихрі подій. Тобто, як то кажуть, різні елементи, там, годинник як символ часу, будинок як символ простору, і це все кружляє. Тобто чітко проявляється в зображенні спіраль, а також вісімка. Ну і, як кажуть, бажання, як то кажуть, на це все впливати. Отже, ідол хаосу – це один з ідолів, який взаємодіє через его, використовується особливо часто для того, щоб продемонструвати свою незамінність. Чим хаотичніші речі, тим більше его прагне нам показати розуміння, що необхідно побудувати фортецю, щоб захиститися від невизначеності та агресії цього світу. Цей ідол поспішає переконати нас, що не потрібно турбуватися, що він буде захищати. Це майже як ситуація, коли кращий друг був би вампіром, котрий оберігав нас в своїх благих намірах, але кусав би нас чи оточуючих людей, як тільки ми повернулися до нього спиною. Ідол хаосу хоче, щоб все вийшло з-під контролю. Він частина наших викривлень, наших проблем, нашого неправильного мислення і нашого своєнравства на загальному рівні. Це непокірність, яка приховує страх перемін і страх перед Богом. Чим більше хаосу, тим сильніше стає его. Традиційно це час, коли ми особливо гостро потребуємо благодаті і чудес. Але це відбувається лише тоді, коли ми усвідомлюємо, що не являється нашим его і що ми більше не наше тіло. Ідол хаосу може проявлятися в тій мірі, в якій наше життя визначається хаосом, а також в тій мірі контролю і впорядкування, які ми поставили над хаосом. Порядок та істина – вони синоніми. Вони не являються компенсацією, вони істинні і дозволяють нам бути безтурботними. Хаос – це протилежність безтурботності. Хаос каже, що ми повинні накинути на себе важкий плащ турботи, щоб вижити. Ідол хаосу приховує наш страх перед Богом. Ми боїмося Бога і його любові, тому що боїмося втратити наших ідолів. Світ, котрий побудували на цих ідолах, і наші судження. Ми використовуємо ідолів хаосу для захисту всіх наших ідолів, тому він виступає як один з найбільш важливих елементів нашої боротьби з Богом. Значення бланки. Ця карта вказує на те, що ви саботували свої умовні цілі. Ви шукаєте в ідолі хаосу те, що може привести вас тільки до спустошення та до руйнування. Цим ви прагнете захистити інших своїх ідолів, котрі оточені спокусою та брехливим сяянням, щоб приховати свою руйнівну силу. Цілком імовірно, що ви компенсували ідолів хаосу, які несете собі за допомогою високої, високого ступеня структурування, структурування вашого життя, щоб приховати їх вплив, який вони здійснювали на ваше життя. Окрім того, як і всі ваші інші ідоли, вони приводять до безкінечного розчарування та невисловленим стражданням. Це короткий шлях від ваших ідолів до руїн поразки, відчаю та горя. Ваші ідоли хаосу – це ваша помста на небесах. Як і всі ідоли, вони прагнуть утримати вас в цьому світі, і вони показують, де ви надали перевагу тим чи іншим ідолам перед небом. Ви мали спокусу свого его. Ви також вимушені діяти проти власного блага. Окрім того, ви дозволяєте цьому трапитися до того часу, доки ваші ідоли залишаються прихованими на глибокому рівні за межами вашого свідомого сприйняття. Коли тільки вони перестануть в яскравому світлі вашого, вашої свідомості, ви зможете зрозуміти, що анархія та репресивні структури виступають типовими характеристиками его. Вони приводять в рух порочне коло у вашій свідомості, яке коливається між двома полюсами, але завжди пов'язане зі спіральним спуском в темряву. Настав час обирати свою істинну стратегію, яка не буде саботувати ваше життя. Ви не зможете побачити цей світ і той світ більш досконалий, яке небо створило для вас, доки не ознайомитеся з любов'ю і радістю, якою виступає для вас небо. Що обираєте саме ви? Ключове питання: що обираєте саме ви?